Шановний пане канцлере, шановні присутні, пані та панове журналісти, хочу подякувати Німеччині за цю можливість активізувати нашу роботу заради миру, заради дійсно важливі дні, які багато чого можуть вирішити. Я сподіваюся, що можуть допомогти наблизити мир, хоча це дуже непросто. Німеччина та пан канцлер особисто дуже серйозно, фахово і сильно підтримують нас, підтримують Україну, підтримують наших людей, наше право на незалежність і на нормальне європейське життя. Це саме те, заради чого нам зараз і доводиться боротись. Вдумайтесь в це, будь ласка, українці змушені зі зброєю в руках зараз, у 21 столітті, захищати своє право жити, своє право жити незалежно, жити в Європі з європейським способом життя. Так, щоб люди дійсно поважалися. Ми боремось, зокрема, в перемовинах, щоб інтереси України поважалися і звичайні справедливі інтереси України. Ми відчуваємо, що партнери Україну чують, готові допомагати, готові шукати саме такі рішення, які можуть зробити мир достойним, а безпеку гарантованою. Я ще раз це підкреслюю і підкреслював під час перемовин, гарантії безпеки повинні працювати, повинні бути зрозумілими передусім для народу України. Я дякую Німеччині ще раз за те, що ви нас в цьому підтримуєте. Протягом вже 2 днів на полях мого візиту в Берлін відбулись зустрічі з американською командою, з представниками президента Сполучених Штатів Америки. Вчора було більше 5 годин наше засідання. А сьогодні було кілька вже раундів перемовин, і вони продовжуються. Предметна розмова в день. Наші представники зараз ще будуть продовжувати діалог з американськими колегами. Українська делегація працює майже цілодобово, щоб досягти результату. Результату, який буде поважати народ України. Звісно, не всі питання прості, є складні речі, зокрема, що стосується територій, безумовно, всі піднімають це питання. Так, і тут важливо, щоб ми всі працювали на те, щоб такі питання, вони були абсолютно справедливі. <clears throat> Діалогу щодо територій було достатньо, і мені здається, що поки що у нас різні позиції, скажу відверто, але я думаю, що колеги почули мою особисту позицію. Я дуже радий, що я міг особисто передати цю позицію. Але всі готові працювати продуктивно, щоб знайти рішення з повагою для України, які наблизять реальне завершення війни. Україна готова продовжувати працювати максимально якісно, конструктивно, чесно, щоб фінальна угода була сильною. Будуть сьогодні ще зустрічі, ми детально координуємось із канцлером, з Фрідріхом, дякую, дякую тобі, Фрідріх, і з іншими нашими європейськими лідерами. Дуже цінуємо і двосторонній порядок денний у наших відносинах з Німеччиною. Щойно ми були разом з паном канцлером на економічному форумі. І це українсько-німецький бізнес-форум, співпраця наших компаній, також наші спільні проекти України та Німеччини. Це те, що дійсно нам допомагає, нам в Україні і вам, впевнений, в Німеччині. Наші технології, наші знання – це те, що може посилити всю Європу.